Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Мене звати Аліна, і сьогодні мова піде про аромати, які я придбала всліпу. Чим цікавий цей огляд ароматів? Він показує нам, якби, наскільки релевантним є опис аромату, опис аромату іншими блогерами, на, на інших ресурсах, на фрагрантиці, на мейкапі, на інших парфумерних сайтах, наскільки релевантним є опис і те, що ми насправді будемо чути, вірніше те, що почула в них я. Скажу одразу, що я дуже багато ароматів купувала всліпу без попереднього затесту, але ті аромати, які мені не підійшли, я їх вже продала, подарувала і так далі, і так далі. Нашла їм нову господиню. Тут лишились тільки най-най-найкращі аромати. Ну і є, да, я всі ці аромати, їх тут сімнадцять, поділила теж на категорію, де дійсно відповідає опис, вони мені сподобались, я їх буду носити. І все-таки тут є декілька ароматів, які не зовсім моє. Не зовсім моє, але покупки всліпу – це завжди цікаво. Отже, почну я з тієї категорії, де аромати не зовсім мої. Їх не так багато. Почну я з аромату новиночки, це Billie Eilish Eilis він називається. Довго я його шукала. Мене дуже зацікавив опис, мені обіцяли там молочний шоколад, як в кіндері. Молочний шоколад, як в кіндері. Е, якісь такі карамель, е, цукерки типу коровки. Я от зараз якраз на осінь збирала собі гурманіку. Так от, стосовно цього аромату. Мені не вистачає в ньому гучності. Е, за нього хотіла якісь такі нереальні гроші. три шістсот за п'ятдесят мілілітрів, чотири п'ятсот за сто мілілітрів. Я вважаю, що як е, аромат від Celebrity це дуже багато. Для аромату від Celebrity це забагато. І не хв-, не вистачає мені в цьому ароматі гучності. Я купила залишок в флаконі, залишок з тридцяти мілілітрів, тут трошки більше п'ятнадцяти, ну десь двадцять мілілітрів, я думаю. Носила декілька днів, не вистачає мені гучності, а ще він на межі, скажімо так, на межі солодких там цукерок, коровки тієї самої, кіндеру сюрпризу і якогось е, поліролю, <laughs> я б сказала, це засобу, засобу для догляду за меблями. От він в моєму дитинстві був цей Пронто, і от він мені нагадує цей Пронто.
Отже, йдемо з вами далі. А, ну, я буду шукати йому нову господиню, мені якось не вистачає в ньому гучності. Одразу скажу, що а, на відміну від нього, там Montale Chocolate Greedy подобається мені набагато більше. Набагато-набагато більше мені подобається. Ну, він смачніше, елегантніше, шлейфовіше, більш стійкий, більш шлейфовий, більш елегантний. Набагато мені більше подобається Montale Chocolate Greedy, а Billie Eilish я буду шукати нову господиню. Не виправдала вона моїх сподівань, хоча флакончик дуже гарний. Йдемо з вами далі. Ще один аромат, який мені не підійшов. Я купувала його за порадою українського блогера, здається, Наталі Фінц. Мені обіцяли тут полуницю з вершками. Я ж знову ж таки кажу, що збирала собі гурманіку на осінь. Полуниця з вершками, на жаль, тут є якась хімозна полуниця, вершки таке собі. Він дуже хімозний цей аромат. В ньому є якась така дуже неприємна нота синтетична. Він наче й солодкий, і приємний, і є тут якась полуниця. Але ця полуниця настільки синтетична, що, ну, я не знаю, мені не приносить задоволення його носити. Не приносить мені задоволення його носити. Е, нема в мене поки <laughs> аромату з полуницею, крім Papavero Soave. Я тут чую полуницю, хоч ви мене вбийте. І є дуже класний в мене аромат з вишнею, але от ні. Ні, буду шукати йому нову господиню, мені він сильно хімозить. Давала його тестити Олічці, він її теж хімозить. Хоча моя колега м, попробувала цей аромат в мене і одразу ж в той же день ми їй замовили його. Так що тут на любителя, <laughs> на любительку. Мені ні, мені не зайшов через цю хімозність. Е, ще один аромат, з яким в мене дивна трансформація сталася. Теж бюджетний аромат, як і попередній, Lalique Satin. А, я не сказала вам назву попереднього аромату, я прошу вибачення. Це була в нас Aqualina Pink Sugar Red Velvet. Не моє. Так, з цим ароматом Satin від Lalique в мене сталася дуже неприємна трансформація. Яка? Він спочатку був дуже гарний і тихенький, пудровий. Я думаю, ну, ще настоїться. Ну, в принципі, він мені подобається. Такий дуже інтелігентна, гарна, делікатна пудра, трошки з анісом, трошки солодкава. Але потім, коли він відстоявся трошки, на моїй шкірі, як це не дивно, на моїй холодній шкірі, з нього почали вилазити страшні неприємні пачулі. Ну, я не знаю. Я не можу, вони мене душать, я ненавиджу такі пачулі. У мене були такі пачулі в Оскар де ла Ренте, ще десь. Я терпіти не можу такі пачулі. В Poison Girl.
Ну, от просто, це не мої пачулі, і мене так це ну, засмутило, бо він мені спочатку дуже-дуже сподобався. Я люблю пудрові аромати, він гарний пудровий, але в базі ці задушливі пачулі, це не подвальні пачулі, як от в цьому ароматі ваніль пачулі. Просто, ну якісь, ну, ну ні, я не можу. Ну, хоча я на нього отримую компліменти, всі кажуть, що дуже гарно пахне, він досить інтенсивний, шлейфовий і так далі, і так далі. Но ці пачулі мене просто вбили і розчарували, бо спочатку такого не було. Просто, я не знаю, я не можу його носити, мене дратує. Дратують ці пачулі жахливо, я ненавиджу такі пачулі. Отже, ще один, ще один аромат, якому буду шукати господиню, нову власницю. Ну, він багато кому подобається, я не думаю, що в мене будуть проблеми, але на собі я його носити не можу через ці жахливі пачулі в базі. Для мене жахливі пачулі в базі. Так, це був мій третій аромат, куплений всліпу, ну і якби аромат, від якого я буду позбуватись. Четвертий аромат тут, як кажуть, не все так однозначно. Це ваніль пачулі від Molinard. І гарний аромат. Але, <laughs> знову ж таки, мені б хотілося більше ванілі в цьому ароматі і менше пачулі. Цей аромат мені пахне якимись такими, ви знаєте, печивом домашнім, пряниками. І я теж чого купила, хочу на осінь собі якусь гурманіку для підняття настрою. Але знову ж таки, ну, якщо брати співвідношення, аромат називається ваніль пачулі, але співвідношення ванілі і пачулі тут тридцять ванілі, сімдесят пачулі. І пачулі такі підвальні. Підвальні, очути цей підвал, мішки з картоплею. <laughs> Щось таке дуже-дуже, дуже підвальне. Ванілі зовсім трошки, відсотків двадцять-тридцять. Все решта ці підвальні пачулі. Не знаю, теж, напевно, буду шукати нову господиню, бо і дуже-дуже він тихенький. От в мене є від цієї фірми, я вам розкажу, до речі, Monster Шлейфу. Це Tuberose Vertiginous. Нарешті я її купила, наважилась. Це Monster Шлейфу. Це одні суцільні компліменти. Цей аромат чують всі, питають, що це, хочуть собі і так далі, і так далі. Цей тихесенько сидить біля шкіри. Ну теж, ну я так, я так не граю. Мені це мене засмутило. Так, це був четвертий аромат, куплений всліпу, який я буду продавати. Скоріш за все, буду його продавати, буду шукати йому нову господиню. Далі йдемо ми з вами по ароматам, які я дуже люблю. І купила всліпу, бо не було їх де затестити. Це аромат від Lattafa Oud Mood Elixir. Це така груба шкіра, така шкіра нагадує мені трошки аромат Gucci Pour Homme Absolu. Але тут шкіра трошки з другим підтоном, трошки таким змильним, трошки мила, трошки прального порошку. Я вже мільйон раз розповідала історію, що на морозі ця шкіра дає гарний е, такий шлейф, шлейф свіжості прального порошку. Дуже прикольно <laughs> вийшло. Бо взагалі він такий мильношкірний, але на морозі він інакше розкрився. А взагалі класний аромат. Я прийшла в сукні на роботу, вона провисіла в мене тиждень в шафі. Допоки я пішла додому, я вдягаю цю сукню, вона пахне цим ароматом, хоча я не наносила на себе багато. Класний аромат. Скажу одразу, коли він до мене приїхав, пах, пахнув він жахливо, пахнув він господарським милом. Але я йому дала декілька тижнів відстоятися, і він почав нормально себе поводити. Олічка моя сказала, що він, що вона відчуває від мене його як пудровий аромат. Ну, мені це не пудра, мені це шкіра. Ну, є такий аспект шкіри, коли вона запудрюється, там ще буде такий аромат. Шкіра, яка запудрюється. Так от, ідемо з вами далі. Це в нас Oud Mood Elixir від Lattafa, всліпу, класний аромат. Е, раз я вже почала говорити про аромати, які гарно звучать на морозі, це Michael Kors, Michael Kors, як завжди, залапаний флакон. Це тубероза, дуже цікавий аромат. Я його не пам'ятала. Може, десь і раз пробувала, але взагалі не пам'ятала, як він звучить. Але мені обіцяли, що він буде звучати як Nasamata Narcotic V, і я собі його тоді купила. Він мені теж спочатку не подобався, але подивіться, скільки я вже зносила. Я намагалась його продати, але мені збивали ціну так негарно, що <laughs> я вирішила, що краще його лишу собі за такі гроші. Він відстоявся, і теж ми з ним подружились. Люблю, як він звучить в мороз. Оці гарні квіточки, коли зим-, взимку хочеться чогось свіженького, е, такого більш свіжого, квіткового, оце для мене ідеальний аромат на зиму. Мої колеги сказали, що вони його відчувають як зелень. Що вони його відчувають як зелень. Я кажу, це тубероза, це біла квітка, тубероза, трошки з таким паперовим відтінком, але класний, да. Але ношу його взимку. Я влітку, навесні його не розумію. От зима. Для мене його сезон зима. Так, ідемо з вами далі. Ще один аромат, який я купила всліпу, за описом, це Rose Paula Smith. І це найгарніша троянда в парфюмерії, яку я знаю. Це молода чайна троянда в обрамленні зеленого листя, листочків. Тобто ти відчуваєш тут не тільки троянду, а й зелене листя. Там, здається, в піраміді є зелений чай, відповідає він своєму опису, дуже ніжна трояндочка і зелене листя. Дуже задоволена цим ароматом. У мене був маленький флакон, я його подарувала мамі.
Від неї дуже гарний, в неї тепла шкіра, від неї дуже-дуже гарний шлейф. Таке враження, що це якийсь нішевий аромат. А мені подобається, як цей аромат звучить влітку, в кондиціонованих приміщеннях, така кристально чиста троянда. Теж вдала моя покупка, побачила його теж в когось з блогерів, я його побачила, почитала піраміду, він тоді коштував взагалі недорого і вирішила його собі купити. Мені в перший флакон дістався щось гривень за чотириста. Так, ідемо з вами далі. Assenzio di Profumo – це теж е, мій, е, один з моїх улюблених ароматів з дві тисячі шістнадцятого року. Ем, колись мені подарували перший аромат від L'Erbolario, це був ваніль імбир, і там був пробник. Але я використала пробник, не запам'ятала його назву, але пам'ятала, що він мені дуже-дуже подобається. І тут я почала свої пошуки. Я не знаю, яким дивом я зразу попала на цей аромат. Тобто це якби і всліпу, і не всліпу, але класний аромат, я його обожнюю. Це фужер, е- цитрусові скоринки, е- шкірка цитрусів, трошки мила, ці трави такі, як я люблю називати цей аромат, суп. <laughs> Суп. Теж дуже-дуже його люблю. Чи співпадає він з пірамідою? Так, співпадає. Він дійсно фужер, такий гіркувато-мильний. Дуже, дуже-дуже люблю його. Люблю його носити навесні. Так, ще один аромат, який мені довелось купити всліпу, це були пошуки заміни моєму улюбленому, моєму улюбленому Dior Midnight Poison, який знятий в дві тисячі чотирнадцятому році. І тут я побачила, що піраміди в них схожі, це Fragrance World Passion the Night. Ну, схожі вони відсотків на сімдесят, звичайно, Passion the Night, він сьогодні на мені. <laughs> Там гарна багата піраміда, тут все більш плоско. Три ноти, що в тому, що в тому ароматі: бергамот, мандарин, пачулі троянда, амбра, ваніль. Дуже гарно, дуже-дуже гарно. Ну, це все, що я змогла знайти найкращу йому заміну. І мені здається, африканська шкіра від Memo теж схожа. І, скоріш за все, коли в мене буде можливість, я собі її куплю. Бо вони мені дійсно дуже схожі. У мене сьогодні Midnight Poison на руці. Я насолоджуюся, сьогодні вихідна, насолоджуюсь цим ароматом. От. Схожі, ну, відсотків на сімдесят. Але все рівно я задоволена, що в мене є така, є чим себе втішити, що в мене є хоч якийсь більш-менш пристойний аналог мого улюбленого знятого аромату. Е, ще один аромат, який я купила всліпу, це Estée Lauder Knowing. Е, Хтось описував теж його з блогерів, не скажу хто. Ну, це взагалі такий аромат, квінтесенція того, що жінки перестали ходити а, такі всі в квітковому, романтичні, а стали більш діловими, більш думаючими. Knowing назва аромата. І це аромат альдегіду шипровий, старої школи, дуже такий олдскульний. На старті альдегіди в базі шипри і купа-купа якихось таких е, трав, де, де, деревини, трав, такого всілякого. Класний аромат, але не для всіх. Ну, хто любить стару школу. Мій начальник сказав, що йому пахне це ладаном, <laughs> коли я прийшла в цьому ароматі. Да. До речі, аромат е, дуже стійкий і шлейфовий. Не дивіться, що я так мало зносила. Там два пшики достатньо для того, щоб ви заповнювали собою приміщення своїм ароматом. Дуже-дуже його люблю. Теж такий аромат, який я от не попрощаюсь, не віддам. От є в мене категорія ароматів. Я взагалі свою колекцію сильно розвантажила, але є аромати, от які я не віддам і все. Бо вони мені <laughs> самі треба. Так, ем, аромат, який я теж купила за порадою блогера Лізи Сімпсон, яка живе в Лондоні. Е, вона сказала, що це аналог Тома Форда. Як там називається ця вишня Тома Форда? Вилетіло з голови. Ну, ви мене <laughs> зрозуміли, вишня Тома Форда. Вишня Тома Форда. Я забула. Lost Cherry. Lost Cherry. Це аромат від Zara, називається він Cherry Smoothie. Дуже гарна вишенька з косметичними такими аспектами, дуже тендітна. У мене є ще аромат від українського бренду Цукерка. Цукерка, цукерка, цукерка. Ну, цукерка більш така з мигдалем, вона більш гучна, більш шлейфова, більше там мигдалю такого, амарето, вишеньки амарето. Цей аромат, ну, набагато скромніше, ніжніше. Ой, я вже вся в цій вишні знову. Тече цей флакон безбожно, тече вже тижнями. Я не знаю, що від нього до зими залишиться. Оцей аромат класний. Дійсно класний. Вишенька. Теж заявлена вишня, мигдаль, боби тонка, жасмин, лікер, слива, троянда, ваніль, кедр, кориця, сандал. Дуже смачна вишенька. Більш ніжна, ніж ця вишенька, але коштує він дорожче. Цей коштує триста гривень, а цей мені обійшовся тридцять мілілітрів сімсот. Але цей більш такий Більш делікатний, я б сказала. Менш шлейфовий, але більш делікатний. Ще один аромат, який я купила всліпу, це L'Erbolario Papavero Soave. До речі, я в свій час, їх не було де ці аромати тестити, їх досі нема де тестити. У мене було щось двадцять чи двадцять п'ять флаконів, більшість я продала, подарувала. Ну, це два аромати, які в мене лишилися. Це Полин, і є другий флакончик на роботі в мене Assenzio Полин. І оця чудова. Для мене це льодяники, полуничні льодяники. Спочатку був жахливо нестійким, носила його, ну, нестійким і дуже тихеньким, носила його я на пляж засмагати. Але потім він відстоявся настільки, що я його змогла носити тільки взимку. Дуже гарний колір, такий е, полуничних льодяників. Хоч там заявлений мак, артемізія, чорноголовка якась. Для мене це полуничні льодяники. Для мене це більше полуниця, чим оця хімозіна Red Velvet. Так, скільки в нас ще лишається ароматів? Шість ароматів. А, ну, моя найвдаліша покупка ever. <laughs> Це моя пантера. Це Cartier La Panthere. Я обожнюю цей аромат. У нас з ним любов росте <laughs> з роками. Теж не знала, не було де тестити, не знала, як пахне, читала відгуки, слухала. Прийшов мені цей флакон, зразу такого в мене не було, вау-ефекту, але стільки мені робили компліментів, і чим більше я носила його, теж, ну не знаю, я його теж полюбила. Це дуже гарний пудровий шипер, дуже інтелігентний, делікатний, дуже компліментарний, в міру гучний, шлейфовий, класний. Дуже-дуже-дуже його люблю. Ну, я думаю, що це ні для кого, хто дивиться мій канал, всі знають мою любов до пантери. В мене є раз, два, три, чотири наразі флакончики. Ну, це половинка, два майже повних і одна малюточка. Ну, і щось я таке чула, мені написала моя колега-підписниця, що будуть знімати її, і я от думаю, ще запасти хоч пару флакончиків, бо потім буде страшно, які потім почнуть ломити ціни, буде як з Midnight Poison потім. Потім, потім почнуть просити страшні гроші. Вот. І теж всліпу я купила і другу пантеру. Це версія, вона, здається, називається версія Нуар Абсолют. Я весь час її то Суар називаю, <laughs> то ще якось Нуар Абсолют. Більш груба пантера, тут більше якогось мокрого хутра. Пантера, яка попала під дощ. <laughs> Я би так назвала цей аромат, або пантера, яка купалась. Тут я чую запах хутра. Запах хутра, але теж е, люблю носити її взимку. Теж я вважаю своєю вдалою покупкою.
Так, ще два аромата від S T DuPont. Тут теж в мене було, хто, хто давно на моєму каналі, пам'ятаю, в мене було шість флаконів. Два подарувала я, два продала. А в мене лишився, лишився Oud and Rose. Тут все і так ясно. Ну, тут більше уда, чим троянди. І Golden Wood – це таке дігтярне мило, чорнобривці, дігтярне мило. Цікавий, складний дігтярний аромат. Теж в мене є другий флакончик на роботі. Такий нетривіальний аромат на любителя. Теж з шести флаконів два <laughs> вийшло в мене. Але всі, кому дістались решта флаконів, вони дуже задоволені. Так що це чисто питання мого смаку. Ще одна моя дуже-дуже вдала покупка – це Lattafa Ana Abiyedh Leather. Я взагалі в шоці була від цього аромату, в приємному шоці, бо я дуже люблю шкіряні аромати. А ще коли аромат пудрово-шкіряний. В двох словах, там велика піраміда, але з цієї, з цієї піраміди я чую три речі. Це шкіру, малину і ірисову пудру. Дуже люблю цей аромат, не люблять його мої колеги. <laughs> І в мене два флакончика стоїть вдома, щоб навіть рука не тянулась, бо я його дуже-дуже-дуже-дуже дуже люблю. І ще моя новиночка, доведеться встати за нею, щоб не гепнути цей флакон. Теж аромат від Латафи. Я не знаю, як це прочитати. Quiet, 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 Quiet. Дуже гарне таке оформлення, шкіряна коробочка. І флакон теж, я вважаю, дуже-дуже гарний. Аромат мені трошки нагадав аромат від S T DuPont, я вже не пам'ятаю, як він називався, Noble Wood, здається. Цікавий теж шкіряний аромат, дуже такий східний, деревний, східний. Ну, я б не сказала, що тут прям так багато цієї шкіри. Мені тут більше спецій. О, зараз я почула той аспект, про який я читала. Писали, що на старті чути пепсі-колу. От реально, зараз я на старті чую пепсі-колу. Отакий газований оцей чорний напій. Пепсі-колу, кока-колу. Да, навіть більше пепсі-колу, хоча я не п'ю ні те, ні те. Але дійсно, дійсно є оці такий, не знаю, що там таке є. Аромат приїхав до мене вчора. Я його затестила на руці. І я зробила, ну, там були два пшики пусті, три пшики пусті, а два таких напівпусті і ще один нормальний. Так воно в мене на халаті, е, <laughs> воно просиділо добу і ще й перебилось на руку. Я коли лягала спати, я від своєї руки чула запах, який був, ну, в тому халаті, який там поносила двадцять хвилин. Дуже цікавий аромат, цікавий флакон, цікавий аромат. Так, пепсі-кола потихеньку загасає, <laughs> бульбашки пепсі-коли сідають.
Ну, мені більше не шкіра, мені більше дерево, спеції, але знову ж таки зніму для вас пізніше, коли гарно його розношу. Але поки що, що я можу сказати, мені подобається цей аромат, подобається, цікавий. Я все-таки більше розраховувала на шкіру, але, можливо, він ще відстоїться і буде в ньому більше шкіри. Наразі я в ньому чую пепсі-колу і якесь дерево і спеції. Не можу сказати, які, треба подумати. Так, це були мої, здається, сімнадцять чи вісімнадцять ароматів, куплені всліпу. Дуже багато ароматів. Там, напевно, у мене штук сто чи сто п'ятдесят, а то й двісті, які були куплені, вже продані. От, а це те, що лишилось. Ну, ви знаєте, що чотири аромати я буду намагатись комусь віддати, продати. А решту ароматів я буду носити з задоволенням. У мене їх вже не так багато, але я задоволена тим, що в мене є. А, і ще один аромат їде до мене. Він називається Oud Mood. Там чорна стрічка. Я не пам'ятаю, як він називається. Oud Mood чорна стрічка. От ще один аромат всліпу, але він приїде до мене, він їде з Є С, приїде до мене десь через тиждень. От, тоді я зможу вам розношу і розкажу. Ще одна моя покупочка всліпу. Я дякую вам за увагу. Пишіть, які аромати ви купували всліпу, вдалі, невдалі. Чекаю ваші відгуки в коментарях. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!